двадцять шостого березня двадцять другого року йшов в воєнкомат сам, подавав документи, залишав свої, ну, облікові дані. Через два тижні мене визвали по телефону, відвезли в Львів, ну, сусідні теж так само Д Ш В. Там прийшли в медичну комісію, почали вже проходити облікові дані, типу, щоб за зарахування в підрозділ, ким на посаду. Направили в вісімдесятку. Вже коли, можна сказати, заключительний момент мав бути, щоб зарахування в підрозділ, подивилися, що я кулеметник. <laughs> Сказали, друже, поки відпочивай, кулеметників нам не потрібні. Працював так далі на роботі, з дружиною займалися е, волонтерством, допомагали людям. От, так ми займалися рік. До цього потім зупинили мене, їхав з роботи, зупинило Т Ц К, перевірили мої документи. Як вияснилося в них, я вже рік <laughs> як служу. От, і вийшло так, що тридцятого серпня двадцять третього я пішов на військову службу. Це було, коли під час великого штурму було так, що під були заскочили до нас в посадку, да, то треба було трохи попрацювати, трохи поганяти їх. Ми ганяли їх майже цілий день. Ну і нам це вдалося, їх до крайніх вже.
Скільки було у вас, скільки було?
Е, нас було двоє, пів семеро, якщо не помиляюся. Вони були заскочили, це, це було, можна сказати, і весело, і важко, тому що чим весело було, то що вони поняття не знали, що ми там знаходимося, і це був для них такий маленький сюрприз, не, не, нежданчик. Вони просто-напросто не очікували, що ми з'являлися, так, так як ми так з побратимом добре орієнтувалися в місцевості, ми там були не один день, ми орієнтувалися і ми їх обходили з різних сторін, вони там думали, що просто-напросто, напевно, уявляли, що там проти них взвод. <laughs> Це, ну, а, на, а, нас, а нас було двоє, так.
І ви просто вдвох
Да. Ну і ми їх помаленьку, кусочками унічтожали. Що це?
всіх знищили.
Всіх знищили, так. Вони були знищені, вони там зубів залишилися і полетіли на концерт до Кобзона. А, це що в фермі парень загубився, коли він, ну, попитався повернутися до своїх.
Ага.
Повер-, попитався повернутися до своїх. Ну, я, ми їх зустріли, ну, його зустріли, точніше, з побратимчиком. Получається, я вибіг йому назустріч, побратим зали-, трохи був в стороні. Ну і так, така тема, що він почав кричати свой, я свой, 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 братішка, а ну, я і моя російська — це речі несумістимі. Ну, і я йому сказав, братішка, я теж свой. Ну, по максимуму старався так, щоб без суржика, без акцента. Ну, він трошки, напевно, тупуватий був, та як вони всі є. Ну, і не зрозумів.
Ну і що, він на тебе пішов чи?
Да, він на мене вийшов, ну і все.
<laughs> Мерзоту потрібно знищувати, не залишати в живих. Нестандартні, такі критичні, можна сказати, це було одне, то, що потрібно нам було вилазити з укриття, щоб ворога знищувати. Тобто вилазити з окопів, перебігати, перебігати і не дивлячись на те, що там були і розтяжки, і там було заміновано, ну, потрібно було діяти. Ну, факт в тому, що, слава Богу, все без трьохсотих, без двохсотих, все нормально. Ми виконали, виконали задачу. Мотивованих і, ну, понятно, безстрашних людей немає, але людей трохи, щоб вони яйці мали <laughs> трохи, знаєш, стальні. Тому що робота, та робота, яку ми виконуємо, це не для слабохарактерних. Трохи потрібно мати характер в цьому. І не боятися вискакувати з укриття і так само вибігати на дванадцяту годину з трубочкою, одноразкою, з ер пе е, по техніці відпрацювати. Це, ну, ви самі розумієте, що якщо бояться щось зробити, то навіщо ми тут будемо сидіти? Давайте складемо всі зброю і будемо сидіти, чекати, боятися далі.
А якщо до тебе попросяться, наприклад, дівчата в підрозділ?
Все рівно.
Деякі.
Багато жінок, що можуть терти носа в любому чоловікові, це завжди є вибір. Тут завжди є вибір в тому, що ти можеш вибрати собі професію. Тобто і до тебе прислуховуються, тобто в тебе є своя думка, яку ти, ну, вважаєш, що вона принесе користь, завжди до тебе прислухаються і завжди допоможуть тобі і виконати це, ну, то, що ти хочеш. Це от дійсно круто. Тут нормально класні командири, які немає от цього стандарту совєтського, ще щось, тут молоді командири.
Я сказав, ти виконуєш.
Да. Немає цього. Тут командир може, ну, прислуховується до тебе. Що це мені подобається, що дійсно він твою думку тут приймають як за, за потрібне, а не відкидають. Захищати державні, держав, державні кордони України – це моя земля, і я не хочу жити при трико-, під триколором. Це самий перший фактор. Я не хочу, щоб мої діти розмовляли російською мовою. Ну, нас, я не то, що там сильно завзятий там націоналіст, що типу, російська мова – це все. Мені все рівно, як, якою мовою людина розмовляє, аби вона говорила в серці українською. Ну, не хочеться цього совка цього повертати, ну, цього, з цим хочеться якось по максимуму боротися. Що ми втратили? Ну, багато чого ми втратили. Ми втратили більше, напевно, розуміння того, що в Україні війна.
Люди всі кажуть, що ми втомилися. Ну, там, можна сказати, на гражданці люди втомилися. Ні, люди не втомилися, люди забули. Люди забули, що в Україні війна. І треба, треба брати згуртованість, треба було тримати і досі не, не забуватися цього. Та як дивитися, що, що відбувається, да, що людям все рівно. Якщо війна їх не, не, не стосується, вони, то все. Мирне життя. Вони спом... згадують про війну, коли ракета прилітає. Ну, а в нас війна двадцять чотири на сім, і про нього треба пам'ятати, і пам'ятати, хто боронить цю країну, і потрібно допомагати. І не тільки матеріально, і фінансово, а й так, людським ресурсом треба йти. Хватить ухилятися, казати, що я не народжений для війни. Ну, я теж не народжений для війни. Але я тут. Хочеться сказати, не потрібно боятися, а потрібно йти. Бо тому що, щоб дійти до того першого свого штурму, тої першої своєї зачистки, і до, до, до того, щоб ти зіткнешся з ворогом, це ще треба немаленький шлях пройти. А з цього шляху ти можеш багато так само користі принести для З С У, для, для підрозділу і для людей.